Друзі, всім доброго дня. Сьогодні понеділок, 22 травня. А це означає, що почався новий календарний тиждень. Донатор, який знаходиться ось тут, в топ-донатах за неділю, він зникає. І появляється там той донатор, який за цю неділю, з понеділка по неділю, скине найбільшу суму в донат. Получається, це може бути і 20, і 30 гривень, поки що тут пусто. Оцей донатор залишається там назавжди. Обновлятися він може тільки вищою суму за 300 гривень на даний момент. Якось так. Вчора сидів в телефоні і приходить мені платіж 101 гривня від DevOps. DevOps, дякую тобі велике. Ти практично закрили ми вже цей збір, а ти наблизив його до такого моменту, що, можливо, навіть сьогодні ми його і дозакриємо. Да. Так що дякую тобі і дякую всім, хто приєднувався до цього збору на ці мікрофончики. Взяв я таке замовлення вже з вулиці Зарічної, і приведе воно нас на Келецьку. Того я його і взяв, що, в принципі, мені і потрібно на Келецьку було. І, в принципі, коли я запустив Bolt, запустив Uber, жодного коефіцієнта, це означало в моїй голові, що замовлень немає. І я взяв ось таке, того що хотів хоч кудись поїхати. <laughs> Да. Та й ми їдемо за 65 гривень чистими, звідси забираємо людину і веземо її на Келецьку. Ось так, друзі. 65 гривень по Uber. Давайте будемо тоді вираховувати з чистих коштів, якщо це буде замовлення для Uber. Тобто 65 гривень — це 13 гривень нам іде в копілочку. Віз тільки що людину, видно, якийсь СММщик чи ще хтось по телефону говорив з. Видно, якийсь в нього офіс є, чи що, чи <clears throat> якесь, ну, коротше, якийсь офіс, да, в Погребищі. І він саме погребищенських малярів обзванює, щоб там покрасили йому внутрянку, чи що, не знаю. Та й говорить з одним із них. І щось там йому говорить, що йому підвезуть краску, там тири-пири, коротше, і він там вже з цією краскою на місці подивиться, що до чого, і дасть фідбек.
Ну і типа все, завершив він розмову, я кажу йому: чуєш, кажу, хіба маляри з погребища знають, що таке фідбек? <laughs> Він каже: хай вчаться. Стоп, а в мене ж було замовлення. Капець, в мене було замовлення, друзі, з Первозванного. Я якраз туди і їхав за ним, а оказується, воно скинулось, відмінили його. Це жорстко, це жорстко. Придеться зараз запускати ще Bolt і шукати замовлення там. Поки шукаємо замовлення, друзі, ви мені скажіть, вам часто сняться сни, в яких тупо откровенна дичь якась? Зараз я вам розкажу, що мені сьогодні снилося. <laughs> Це взагалі капець. Так, на Янгеля з Келецької. Чітко, 9 за 130. Коротше, снилось мені, що ми з товаришем поїхали і купили мені Паджеро, Mitsubishi Pajero чорного цвета за 7300. Коротше, я не знаю, як ми його вибирали, але ми типа нікуди його не їздили, не перевіряли. Тако просто подивилися внешній вид і купили. Ну, сон — це така штука, да. В принципі, це не цей. Нічого странного, але странність починається далі. Коротше, так як ми просто внешне його подивилися і розплатилися, то прийшов час, типа, сісти вже в машину і їхати. <laughs> Коротше, я підходжу до машини і не можу поняти, він, коротше, щось дуже високий. Я дивлюся, задираю голову доверху, а ручка, виходить, я не можу, ну, практично не можу до неї достати. І тако рукою еле-еле чіпляю, коротше, її. І дивлюся, що таке, чого вона, типа, так висока. А в неї, виходить, колеса знизу. І між колесами і корпусом, коротше, такі якісь металічні швеллери тупо. І я розумію, ну, в голові це ж сон, що це ж пневма, типу, і це вона так високо піднята, коротше, щоб, ну, по кочкам там всяким проїжджати і так далі. І ми з цим товаришем починаємо шукати, як ця пневма, типу, опускається. Так як вона далеко, ця машина, ти в неї не залізеш, значить, пневма має опускатися якось, ну, типу, десь тут. Я не знаю як, але на уровні голови в нас приблизно там, де фаркоп, там якийсь такий був квадрат. І в цьому квадраті, коротше, була така арматурка маленька.
І в цій арматурці, і цю арматурку товариш встромив там в. Ну, типа, я шукав, не міг знайти, дивлюсь, він знайшов, там встромив цю арматурку кудись, коротше, ну, типа, нажав вниз, ніхіра не происходить, підняв вверх, і воно почало опускатись, <laughs> поняв? Типа, як на підйомнику машина почала опускатись. Коротше, опустили ми її, опускається, вона опускається, я до нього кажу: "Все, все, все, хватить", типа. І ми, типа, до кінця не опустили, але опустили так, щоб можна було в неї залізти. Я, коротше, в неї залізаю, а вона внутрі, ну, коротше, як ЗІЛ, поняв? <laughs> Типа панель така вся, все якесь колхозне, коротше. Ну, типа, в голові в мене немає, як внутрі Паджеро, але є, типа, як якийсь внедорожник там чи ще щось, а внедорожник в мене в голові, типа, це ЗІЛ якийсь. <laughs> Коротше, в мене ця панель від ЗІЛа в цьому Паджеро. Я такий: "Б**, що ми купили? Що це за хрень?" Коротше, думаю, ну ладно. Я на педаль дивлюсь, а вони, типа, не на уровні руля, а десь тако туди трошечки, типа, правіше. Ну, думаю, ладно, перецегою туди ноги. Давай щось там нажимати. Коротше, все, рушив я. Рушив, але я ніхіра не бачу, бо, типу, виходить, пневмо опять піднялася, і я їду так, що я, типа, нічого перед собою не бачу. Я зазираю отак от, типа, з лобового стекла, дивлюся вниз, <laughs> а там якісь діти бігають, коротше, я тако, типа, їх питаюся об'їхати, вони отак от від колеса, коротше. Я думаю, блядь, на халеру ж воно мені надо було, <laughs> типа, що я купив, коротше. І до цього товариша кажу: "Чого ж ти, типа, ну, не сказав мені, що це шлак, там, типа, і так далі?" І він такий, ну. <laughs> Коротше, друзі, отакий от прикольний сон був. Далі я вже не пам'ятаю, бо це, типа, сон. Я вже його розказував сьогодні товаришу. Зазвичай ми сни, типа, не пам'ятаємо, ну так, типу, одразу. Ну так як я вже його товаришу сьогодні розказував, то я вже, типу, вам так налегке його, типу, вже накидав. <laughs> Да, от таке буває, коротше, Паджеро за 7300. Так, забираємо ми Марата і їдемо далі. Донецький національний університет. Це біля Епіцентру, біля ЖД вокзалу. 130 гривень було до сплати. А отже, 26 приходить нам в копілочку. Друзі, оце замовлення, яке зараз висить з вулиці Лебединського, я б його ніколи в житті не брав би. Але є як мінімум два моменти. 2,1 коефіцієнт, 6,3 за 210, здається.
Це перший момент. А другий те, що сьогодні понеділок, і по Привокзальній можна зараз бистренько проскочити. От воно пише 5 минут, мені здається, так воно і буде. 5 минут. На годиннику зараз 11 годин. На 12 годин я записаний в парикмахерську в Кароліну. І на першу годину у мене сьогодні заняття в остеоцентрі. Так що працюю я до 12, грубо кажучи, а потім може ще одне там чи два замовлення до остеоцентру на Київську. І все. Ось такий буде сьогодні день. Можливо, ще після остеоцентру попрацюю, але не факт. До речі, писали в новинах, що відновили ремонтні роботи по вулиці Батозькій. Ну да, якісь тут робочі стоять, техніка працює. Здається, воно так і є. От, щось тут грибуть, загрібають. Коротше, якось так, їдемо за людиною поки що. Висадив я людину на Блока вулиці. Позвонив мені телефон, через те я не засняв вам, ну, типу, кінець цього замовлення, але я зазняв, ну як зазняв, покажу вам ось так, дивіться. 5,5 кілометрів получився маршрут, а не 6, і 203 коштувало. Тобто 40 гривень за кілометр — це для економ-класу просто рекордсмен із всіх замовлень, які були до цього. Ну, 5,5 кілометрів за 203 гривні, я маю на увазі. Бо можна таке зловити, що там 90 гривень за... Але це все одно, ну, 90 гривень за 2 кілометри я, напевно, ще не бачив. Але, ну да, 40 гривень, виходить, це така рекордна сума за 1 кілометр. Кого було більше, напишіть в коментарях. Получається, взяв я уже замовлення з електромережі, десь там біля церкви людина чекає. За 70 гривень ми приїдемо на Соборну. Це десь 5 за 70. Я вже набрав, сказав, що трошки запізнюсь, того що я був на Блока, коли взяв це замовлення. Мені писало 3 хвилини, що я маю бути там. Я сразу зрозумів, що це так не буде. Набрав людину, сказав, що я буду, ну, там через 7-6. Він сказав: "Окей, без проблем". Мені якраз це замовлення підходить чітко, бо воно приведе мене на Соборну, а вже 33 хвилини я з Соборної одразу поїду в парикмахерську. І до 12 годин, я думаю, я справлюся з пошуком парковки, щоб запаркуватися і прийти пішечки в саму парикмахерську. Трошки посижу, погортаю TikTok і пострижусь, вийду, і потім буду шукати щось на Київську, щоб поїхати вже у остеоцентр. Ну, у мене буде ще 45 хвилин. Можливо, щось зроблю рандомне якесь замовлення, а потім вже почну пошук.
Якось так. А поки їдемо. Висадили ми клієнта, знаходимося ми на вулиці трошки нижче, коротше, практично біля моста, де ось знаходяться бідняжки. Мою історію з ними можете побачити ось тут зверху в підсказці. До сплати було 70 гривень. Це у нас 14 гривень йде в копілочку. Предыдущий заказ я теж в копілочку не кидав, там було 200 гривень. А отже, 40 гривень відправляється сюди. Я так бачу, друзі, що скоро ми і закриємо вже цей збір такими темпами. Так, нас пропускають. Нас пропускають. І зараз у нас 53 хвилини. У мене є 7 хвилин, щоб добратися до Гроно. Я думаю, я встигну. Десь там, якщо буде місце, припаркуюся, а місце буде, того що сьогодні ринок не працює і там нема чого робити людям в тому районі. А отже, місце буде, я собі припаркуюся і одразу піду стригтися. Так що побачимося вже, коли я буду пострижений. <laughs> Вийшов я з парикмахерської і дивіться, яке замовлення я взяв. З магазина Life на Константиновича, а потім з Константиновича на Стеценка. І потім я собі вже одразу, у мене на це замовлення є 45 хвилин, я собі одразу поїду в остеоцентр. Я надіюсь, що я нікуди не запізнюсь. 45 хвилин для ось такого маршрута, мені здається, більше, ніж достатньо. Хоча я можу і помилятися, в залежності від того, скільки мені прийдеться чекати клієнта. От якраз цей момент може зі мною зіграти таку злу шутку, виходить. Злий жарт. Так, а де в нас цей магазин Life? Практично біля ЖД вокзалу там. Добре, їдемо. Такі наркоманчики. Я так поняв, вони через телеги всякі ці, через вайбери купляли якусь наркоту. Поїхали туди по адресу Константиновича чи якого там. Забрали якісь таблетки, коротше. І ми їхали обратно вже, висадив їх тут. Пропащі люди. Просто нема слів, коротше. Одну оцю подругу мають вроді би на 5 год посадити. Чел теж, коротше, блін, такий лексикон в нього тут повставляю, якщо получиться відео.
Що ти, Филип?
Какого вокзала? Мы уже все, блядь, сделали, только, блядь, осталось за витаминами заехать на Стеценко.
Вчера рыбу ела, мне так до сих пор.
Нахуй мне, блядь, селедки сунешь свои, блядь.
Катина селедка.
Ой, блядь, не говори даже, да, об этом. Слышь, ты что, между ногами там руку держала или что, блядь?
Ёп.
Бля, пиздец. <laughs> Забери нахуй эти руки от меня, блядь.
А, где меня ударили?
Специфічний такий народ. Коротше, забули. Під'їжджаю я вже до остеоцентра. По путі нічого не брав. Від Стеценка сюди на Київську це. Ну, що ти тут візьмеш? І крім того, вже осталося 10 минут. Якраз зараз припаркуватися, сходити в туалет. І все, треба вже йти. Вийду з остеоцентра і, дай Бог, може, підфартунить і буде якесь замовлення в Стрижавку. Но це вряд ли. Обично, коли я тут проїжджаю, просто там розвертаюсь чи ще щось таке роблю. Отут от в цій місцевості завжди є місце. А коли мені треба от в остеоцентр, то тут ніколи немає місця. Ну, сьогодні, бачите, повезло в цьому плані з цієї сторони. Коротше, добре, пішов я. Друзі, видніється Клеверний міст, а ви самі знаєте, що це означає. Це означає, що ми будемо зараз підбивати підсумки. Підсумки тут підбивати немає яких підсумків таких особо. <laughs> 185 гривень по 838. Які можуть бути підсумки, коли я працював тільки 2 години, грубо кажучи. 333 по болту. І, здається, там 65 чи скільки гривень по Uber. Да, 65. Будемо рахувати, що це 70, так як це чисті кошти. Перевівши це все на калькулятор, я відняв комісію 15%, доплюсував 70 гривень постійного клієнта мого, відмінусував 120 гривень на паливо, яке я потратив за 60 кілометрів приблизно пробігу. Ну, може не 60, там трошки менше вийде, але таке, хай там буде 60. І вийшло 449 гривень чистими. Мав заїхати на заправку, але ладно вже. Але напевно, що заїду все ж таки, долию бензинчика, як казав мені Булет. <laughs> Бо коли я ще його долию, якщо не сьогодні, якщо не зараз. Мені треба заправити газку, спочатку залию бензика, а потім заправлю газку. І виходить, Ну, не можна рахувати, що це 450 гривень чистими за 2 години, того що працюю я з 10 до 12, потім було ще одне замовлення, і якби не воно, то було б менше, ніж 150 гривень, виходить, чистими. Тобто це не можна записати як рекорд, більше 200 гривень чистими за час. Хоча це було близько. Але через те, що я працюю тільки 2 години, то вийшло тільки 450 гривень чистими. Ну, взагалі-то це непогано, я рахую. Ну, 140 я віддав на стрижку і 450 тільки що в остеоцентрі. Тобто, <laughs> получається, з'їздив, заробив от на такі от штуки. Да. Здається, отой останній платіж цих наркоманчиків я не зарахував сюди. 115 гривень, 20% з них це у нас 22 гривні. Прямує одразу же в наш збір. І, друзі, там, походу, пару копійок не вистачає, я не можу зараз порахувати, поки я пишу. Але скільки там не вистачає? <laughs> Докиньте вже цих пару копійок по 10, по 5 гривень, хто там що може. Та й вже закриємо, завтра вже замовимо, та він вже буде прямувати до нас, цей мікрофончик. Вже буде гарний звук, я надіюсь на це, того що він не самий дешевий. І буде все ок. Їду я на заправку, бачите, сюди. Тут теж є авантаж. Заправлюся бензиком, газиком. І все. <laughs> Так що, друзі, до завтра, думаю.